В шелушитель, де обдирається гречка. Ящик засипний бункер. В ньому є заслонка, яка буде регулювати подачу гречки на нижній решетний стан, де вона буде калібруватися. Далі шелушитель буде стояти на місці. В ньому маємо два абразивних круги. Нижній крутиться, верхній вибирає зазор поворотом оцього гайки. Це контргайка і гайка. Добавили зазор, зняли зазор. Для того, щоб оцей зазор там був. Він виставляється на шпильках. Три віконечка таких же ж є. Одне, два і три. Ми відкриваємо і виставляємо на цих шпильках зазор, щоб горизонтально нижній камінь був з верхнім одинаково, цією кришкою. Оцей. Ну, це раз робиться і все, більше ми не зачіпаємо його. Це привід. Якщо маленький шків, це на гречку, бо якщо поставимо на більший, гречку буде товкти. На більшому можна буде колоти горох, якщо переставити ремня на більший.